Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». Цікавий сайт для заробітку у гривнях на звичайних опитуваннях. Саме його ми з вами і будемо розглядати у цьому випуску. Разом зареєструємося, я все розповім і покажу, пройдемося по вкладках і обов'язково розглянемо способи оплати. Сайт Harbor Survey, інтерфейс простий, без усяких заморочок. Тут все відразу зрозуміло, сторінка новини, запросити друзів, допомога з сайту і, звичайно ж, контакт, зворотній зв'язок. Запускаємо швидкі автоматичні виплати, це найприємніший момент. Партнерська вигідна програма. Ще оновлення нас будуть радувати, допомога на сайті, питання, які в першу чергу цікавлять користувачів. У який термін будуть проводитися виплати? До 30 днів, але в середньому виплата проходить протягом 2 тижнів. Адміни будуть намагатися запустити швидкий автоматичний виплат, як ми з вами вже бачили новину. Одним словом, тут є відповіді на всі питання, що хвилюють нас. Що ж, поїхали реєструватися. Нам потрібно створити новий обліковий запис. Для початку необхідно вибрати країну. Прапорів багато і, звичайно ж, є Україна. Важливо вказувати ту країну, де ви мешкаєте саме зараз. Україна, я вибираю прапор. І відкривається вікно, де потрібно ввести свої дані. Вказуємо все правильно, без хитрощів. Заповнюємо анкету, ім'я, адреса пошти, на яку надходитимуть повідомлення про опитування. Тобто опитування ви можете побачити у своєму кабінеті і також вони будуть надходити на пошту.
Далі я приймаю умови, потрібно галочку скрізь поставити, погоджуюсь, розгадую капчу, ставлю галочку і мене беруть у свою команду. Ласкаво просимо до борту, корабель поплив. Тепер мене просять перейти на пошту, це обов'язково, і знайти лист від сайту Harbor Survey та підтвердити адресу електронної пошти. Все це просто робиться. Якщо лист не надійшов вам на пошту, можна, тобто треба, звичайно, передивлятися спам або в корзині. Відкриваю лист та натискаю на кнопку «Активувати обліковий запис». Мене перекидає на сайт, де я маю зайти під своїм логіном та паролем. Особистий кабінет, меню, декілька розділів, опитування для мене, гаманець учасників, замовити виплату, партнерська програма, рекламні матеріали, профіль користувача, змінити електронну пошту, змінити пароль, видалити обліковий запис. Ось такі розділи. Заходжу в гаманець, курс конвертації балів зароблених 100 point – це 200 гривень. Points – це внутрішня валюта сайту, всі суми вказані в балах. Курс допоможе прогнозувати вашу майбутню виплату місцевої валюти. Після реєстрації на вашому рахунку з'явиться 10 балів. Таблиця, де будуть вказані ваші зароблені монети, за який період та за які опитування. Як відбувається виплата, якими способами. USDT TRC20, мінімальний вивід 500 монет. Може буде зароблені монети, можна буде, тобто зароблені монети вивести на Payeer у доларах, мінімальна сума виведення 300 points. Місцеві банківські картки, мінімальне виведення 300 монет, закинути на телефон, але бачимо, що ця функція закрита, можливо, що заборонений доступ для українців саме. А може і дана функція знаходиться в розробці, будемо очікувати. Рекламні матеріали, тут вказані банери, які можна використовувати для просування свого реферального посилання, запрошуючи нових користувачів на цей проект.
Партнерська програма. Можна запрошувати людей по всьому світу, використовуючи партнерське посилання, отримувати фіксовану нагороду за кожну реєстрацію. За активність своєї команди ви будете заробляти відсотки. Можна побачити відгуки користувачів. Перше питання запропонували відразу після реєстрації. Сподіваюся отримати більше варіантів. А зараз я заходжу до розділу опитування для мене, спостерігаю таку картину, для мене нічого немає, порожньо. Можливо, це залежить від країни. Згодом завдання будуть і для мене з'являтися. Я заходжу через кілька годин на свій аккаунт, з'явилося опитування для мене, я можу виконати це завдання і отримати 15 монет. Так само можна переходити через пошту. На пошту приходять опитування, необхідно вчасно переходити за посиланням, щоб встигати. Інакше буде написано, що опитування закінчені для вас. Чекайте. Тобто питання, які прийдуть, вони не будуть висіти вічно, необхідно виявити лист відразу або частіше заходити на сайт у свій аккаунт. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Заходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Що ж, намагаємося заробляти гривні, відповідаючи на питання і виводити зручними для вас способом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним.